Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка «Мисливець невдаха» Джанні Родарі. Джузеппе, Джузеппе, синку, візьми на рушницю та йди на лови. Якось уранці сказала одна жінка синові. Завтра твоя сестра виходить заміж, буде весілля, і годилося б наварити поленти із зайчатиною. Джузеппе взяв рушницю і вирушив на лови. Іде він, іде, аж гульк з-під кущів зайчиха. Вистрибнула і гайда в поле. Націлився Джузеппе, натиснув на гашетку. Та рушниця вигукнула людським голосом «Бах!» І куля впала на землю. Джузеппе підняв кулю і здивовано її оглянув. Потім пильно придивився до рушниці. Наче рушниця як рушниця, така самісінька, як завжди, тільки й того, що замість стрельнути, вона дзвінко весело мовила «бах». Джузеппе навіть у дуло заглянув. Може, там хтось заховався? Але ж ні, дуло було порожнісіньке. А мама з сестрою сподіваються на зайчатину, згадав Джузеппе. Аж гульк знову біжить зайчиха. Тепер уже в білій фаті та у вінку з апельсинового цвіту. Сором'язливо так опустивши очі, вона минула хлопця і подріботіла далі. Чи ти ба, зайчиха теж виходить заміж, сказав сам до себе Джузеппе. Нічого не вдієш, братіку, доведеться застрелити фазана. Пішов Джузеппе лісом далі. Бачить, на стежці фазан походжає, так сміливо, наче в перший день ловів, коли фазани ще не знають, що таке рушниця. Джузеппе націлився, натиснув гашетку, та рушниця тільки вигукнула двічі «Бах! Бах!» Геть чисто, як це роблять хлопчаки, стріляючи з дерев'яної рушниці. Куля впала на землю і налякала червоних мурашок, що кинулись шукати захисту під сосною.
Ну, гаразд, сказав Джузеппе, вже трохи розсердившись. Хай навіть я прийду з порожньою торбою, все одно мама зрадіє. Фазан, що, почувши оте бабах, шугнув був у чагарник, тепер знову з'явився на стежці. За ним рядочком дріботіли пташенята, кумедні-прикумедні, а позаду трюхикала їхня мама, горда і задоволена, наче їй дали першу премію. Іч, яка рада! Ти, очевидно, вже давно повінчалась. А кого ж я стрілятиму сьогодні? Буркнув Джузеппе. Джузеппе уважно перезарядив рушницю і озирнувся. Навкруги не було ні душі. Тільки дрізд сидів на гілочці та свистів, ніби промовляючи. Застрель мене, застрель мене. І Джузеппе таки вистрілив. Але рушниця знову тільки вигукнула «Бам!» Зовсім так, як це роблять хлопчаки, коли читають пригодницьку книжку. А потім, наче хтось засміявся. Дрізд засвистав ще веселіше, ніби хотів сказати. І цілився, і стріляв, а сам облизня спіймав. Я цього сподівався, мовив Джузеппе. Мабуть, сьогодні рушниці застрайкували. Ну як, Джузеппе, добрі були лови? Запитала мама, коли Джузеппе вернувся додому. А вже ж, мамо, впіймав я три добрих облизні. Тільки хто зна, чи смакуватимуть вони тобі з полентою. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.